Які є ризики від несплати кредиту? Дуже часто клієнти звертаються до нас на безкоштовну консультацію і, відповідно, проговорюють, в них немає майна, немає ніякого офіційного доходу, відповідно, вони не будуть сплачувати кредит. І виконавець нічого не зможе з них стягнути. Чи дійсно це так? Першим способом стягнення боргу в примусовому порядку кредитор має право звернутися в судовому порядку щодо стягнення боргу, тобто подати позовну заяву до суду першої інстанції, відповідно вже з нарахованими відсотками, також на правову допомогу відповідно з вас стягнуть, і додатково сплачується ще судовий збір. Якщо буде рішення суду про стягнення з вас заборгованості, воно далі вступає в законну силу і передається на виконання виконавчій службі. Виконавець шукає у вас способи стягнення даного боргу. Це офіційна заробітна плата, рухоме, нерухоме майно. Виконавча служба також накладає арешт на ваші рахунки, тобто ви не зможете ними користуватися і розпоряджатися. Ви навіть не зможете отримувати офіційну заробітну плату, відповідно вона стягуватиметься до виконавчої служби. Виконавча служба також накладає арешт на ваші рахунки, тобто ви не зможете ними користуватися і розпоряджатися. Ви навіть не зможете отримувати офіційну заробітну плату, відповідно вона стягуватиметься до виконавчої служби. Також, якщо в майбутньому, наприклад, ви забажаєте придбати автомобіль або квартиру, ви не зможете на себе її оформити в зв'язку з тим, що буде накладено арешт на все майно. Також, третім способом виконання саме вашого боргу, це кредитор має право звернутися з заявою до поліції за фактом шахрайства. Тому що ви взяли кредит і, відповідно, його не віддаєте, і в ваших діях є ознаки шахрайства. І, відповідно, за це вже кримінальна відповідальність. Отже, якщо у вас є невиконане зобов'язання перед кредитором, це, можливо, кредит в М Ф О компанії або ж у банкові, ми рекомендуємо звернутися до нашого адвокатського об'єднання «Правда» на безкоштовну консультацію. І ми допоможемо вам врегулювати дане питання без вже критичних наслідків для вас, тобто без блокування рахунків, без подання позовної заяви до суду.